Вітання всім з кочового точка. У нас зараз 8 ранку. Третій день ми качаємо мед з коріандру. Розкажу вам про свої емоції та підіб'ю, так би мовити, загал. Меду принесли наші бджілки дуже добре, навіть неочікувано для нас. Ми не очікували, що стільки буде, але качати його дуже-дуже важко. Мед з коріандру вийшов чистий в нас, неймовірно ароматний. Першу годину в перший день качати було приємно. А потім напад такий почався, що я такого не бачила. Через те, що мед дуже духмяний, бджоли одразу вловили цей аромат духмяний і понеслось. Пасіка дуже агресивна стала. Напад на сім'ї страшнючий. Біля кожного льотка на ранок жмені підмору. Добре, що сім'ї сильні. Мед, як бачите, зрілий, дуже такий густий, гарний. На третій день вже запах у нас приївся. Все навколо пахне коріандром, точніше коріандровим медом. Ну, мед реально крутезний, смак в нього індивідуальний, але качати дуже-дуже важко. Та нічого, впораємось. Зараз вам покажу, що у нас тут відбувається в вулику. Яка тут краса. Дивіться. Дивіться, яка краса. Бджолу я трішки здмухала димарем. Що вони нам наробили? Яку красу. Далі у нас трьохкорпусний вулик. Це був двохкорпусний. Десь 50 на 50 у нас половина двохкорпусних, половина трьохкорпусних. Зараз ми працюємо в тіні. Тут у нас дуже добре працювати, поки тінь. Ось це ми вже пройшли. А там на передньому ряду будемо після обіду, як сонечко перейде на цей край, нам буде зручно тут працювати на передньому рядочку.
Ось така у нас качка. Покажу, який у нас вже напад. Ось. Нас там естку налітають. Будь-який запах меду на пальці і на віничок. Так, віничок я вмачую у воду з оцтом, нехай трошки покисне. Ось, і напад трошки зіб'є, і віничок мені помиє від меду. Ось такий він солодкий коріандровий мед. Печатки на рамочках, на медових, дуже багато, майже як на соняху. Мед густющий. Ось такі рамки. Чудові рамочки. Печатки багато. Дивіться, як всім хочеться медку. Які прикольні. А взагалі-то такий напад у нас. Ось такі у нас невеличкі неприємності після качки. Позавчора ми відкачували цей ряд. Напад на зараз вже стих, вже нема сьогодні такого нападу, як був до цього. Сьогодні прохолодніше, день пасмурний, то у бджілки не влаштовують такого нападу, як до цього. Трішки перед льотком набили бджоли саме через напад. В цьому ряду на трьох вуликах таке відбувається, на інших немає. Ось тут все добре в них. Тут також все добре. Це тільки на трьох вуликах. Неприємно, звісно, але нічого з цим не поробиш. Запах в меду такий духмяний, що бджілки шаленіють.
На рамки одразу налітають. На все, що пахне медом, налітають. Напад добрий. Але сьогодні дуже добре працювати в цьому плані. Прохолодніше, вітерець збиває напад. Та сонечко ховається за хмарки і бджілки вже не так лізуть. Сьогодні в нас вже крайній день качки. Загалом качкою задоволені результатом. Мед чудовий і смачний. Зараз ми з вами заміряємо вологу нашого коріандрового меду. Ось такий він має у нас вигляд у відрі. Самій цікаво, яка в нього волога, але впевнена, що вона низька, бо мед густющий. Печатки було дуже багато. Цідився він неймовірно довго через сито. Ось бачите, який він. Зараз заміряємо. Зараз поближче покажу, який він має вигляд у відрі. Темний. А ось такий він має вигляд, наш мед, у баночках. Відповідно, це 3 літри баночка, літрове відерко і півлітрові баночки. Ось такий він гарний у нас. Так, тож давайте заміряємо. У відрі наш мед здається більш темним, тому що тут більший об'єм меду. Так, вологу ми будемо вимірювати таким пристроєм. Називається він рефрактометр. Так, зараз заміряємо. Що він нам покаже?
Ось таким чином заміряється, і треба на сонечко, навпроти сонечка подивитися. Вологість даного меду 16,5. Зараз я спробую показати це на відео, якщо вдасться. Так, а зараз ми можемо з вами подивитись, яка волога саме на графі рефрактометра. Навіть я помилилась, це не 16,5, це 16, як ви бачите. Мед дуже густющий, мед зрілий. Це дуже хороша вологість. Мед якісний. Так, це 16 рівно. Ось такий у нас чудовий мед. І так підіб'ємо загал. Оскільки ми на коріандрі вперше, не знали, що та і як буде, але качка видалась як на соняху. Агресії у бджіл не було ніякої, вощину виставляли і сушнину підставляли. По пасіці ми без маски ходили. Тобто це все міф, що на коріандрі злі бджоли. Другий міф – це те, що під час медозбору з коріандру бджілки багато споживають води. Все було, як завжди, по споживанню води. Єдине скажу, що качати цей мед коріандровий дуже-дуже важко. Мед занадто духмяний, бджоли влаштовують напад сильний. Відбирати доводилось дуже швидко, все накривати, все закривати. І під час качки агресія у бджіл сильна. Жалять вони без попередження. Мед коріандровий дуже смачний, вже багато замовлень в нас на нього пішли. Дзвонять і колеги, і просто любителі замовляють. Тож, якщо ви бачите десь коріандр, сміливо виїжджайте на медозбір.
Ще одне – це розвиток. Розвиток просто неймовірний. Перед соняхом розігнали бджіл дуже добре. І безвзяткового періоду у нас в цьому році не було взагалі, що є дуже-дуже добре. Наче все сказала, що хотіла. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.